Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. На наступному тижні перше вересня. Тому розпочну з питання про форму навчання в школах у новому навчальному році. У кожного з батьків своя думка. Хтось виступає за онлайн, тому що для них головний аргумент – безпека дітей. Частина батьків за офлайн модель, таких також дуже багато. Для них головний аргумент – якість освіти, соціалізація дітей. Я розумію обидві точки зору. Ми підготувалися в тому числі і до моделі офлайн. сто дев'ять шкіл міста – це понад дев'яносто відсотків діючих шкіл. Та це було можливо теоретично, готові до цього відповідно до норм безпеки, з обладнаними за рахунок виділених з місцевого міського бюджету коштів, укриттями, сертифіконами Д С Н С. Це була е, велика робота, дев'яносто відсотків шкіл – це багато, це більше, ніж в будь-якому місті, готові к офлайну. Але є безпекова реальність. Ми бачимо ракетні атаки, що почастішали і по Кривому Рогу, і по іншим містам України, в яких дуже часто об'єктами атаки становляться саме школи. Гинуть і вчителі, і працівники закладів. І ми бачимо, що все частіше обстріли йдуть балістикою, яку дуже складно зафіксувати та збити нашим П П О. Тому приймається модель дистанційного навчання з можливістю надання консультацій в режимі офлайн. Тобто можна приходити, коли визначиться. Кількість таких консультацій безпосередньо у школах, обладнаних укриттями для кожного окремого класу, визначається вчителями спільно з батьківськими комітетами. Хто захоче, їх буде більше, хто не захоче, буде менше чи взагалі не буде. Саме ця модель була визначена як найефективніша на сотнях консультацій, які ми провели з учителями та батьками у кожному районі, у кожній школі міста. Опитування були. У сьогоднішній ситуації це єдина гнучка компромісна модель, яка може бути, враховуючи складову безпеки. Та те, що ми йдемо в зиму з можливими блекаутами. Підготовка до зими – це окреме велике питання, але вже сьогодні всі школи та дитячі садочки забезпечені генераторами та е, обігрівачами, тепловими пушками. Окремо підкреслю, що вищі навчальні заклади, технікуми, П Т У та коледжі підпорядковуються Міністерству освіти, і питання режиму їх роботи визначаємо не ми. На підтвердження того, що при плануванні режиму роботи навчальних закладів на першому місці має стояти саме безпека дітей, зазначу, що інформацію Генштабу З С У сьогодні ворог завдав авіаційних ударів та обстрілів з артилерії по двадцяти одному населеному пункту Херсонської області на правому березі річки Дніпро. У Нікопольському районі ворог цієї ночі зранку і вдень обстріляв Нікополь і Марганецьку громаду з артилерії, також скидав боєприпаси з безпілотників. У Криворізькому районі вночі росіяни з важкої артилерії завдали удари по Зеленодольській громаді.
Наші захисники з П В К «Схід» збили над областю Б П Л А та ракету противника. Уламки ракети пошкодили приватний будинок та газопровід у Грушівській громаді. Це також Криворізький район. Слава Богу, цього разу всюди без втрат. Щодо військових питань. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, знищено три склади боєприпасів та двадцять три одиниці військової техніки противника. Продовжують свою роботу з розмінування піротехніки Д С Н С. На відкритій території Зеленодольської громаді знайдено та знищено два касетні елементи від Р С З В «Ураган». Це ще з минулого року залишилось. Про місто. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. У Покровському районі в рамках спільного проєкту з німецьким агентством міжнародного співробітництва G I Z за співфінансування уряду Німеччини за участі організації ЄС відкрили два дитячих простори у закладах позашкільної освіти «Горицвіт» і «Дивоцвіт». Там з дітьми працюватимуть вихователі та аніматори. Ми обладнали приміщення новими меблями, комп'ютерами та оргтехнікою. Для батьків це можливість залишити дитину на декілька годин під наглядом вихователів, а для дітей цікаве та комфортне місце відпочинку та розвитку. Таким чином, у співпраці з нашими міжнародними партнерами ми вже додали за це літо дванадцять освітніх дитячих просторів до відкритих шістдесяти дев'яти вже дитячих садочків. Тривають ремонтні роботи в укриттях ще дев'ятнадцяти садочків, і до кінця року їх буде відкрито вісімдесят вісім. Та про наші мирні перемоги. Вихованець ДЮСШ номер десять Ярослав Водоп'янов, тренер Олена Коноваленко, здобув перше місце на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів з вадами слуху. Вітаю юного атлета, його тренера та батьків і щиро бажаю нових звершень. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, на жаль, що це треба робити. Віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!